Просто немає слів. Люди просто з глузду з'їхали. Коли ти людям кажеш, що виїзд і консультація на об'єкті потрібно оплатити і називаєш суму за пів робочого дня людини 3000 гривень, і людина тобі в телефон матом гоне, що ми аху, і хочеться запитати, а ти безплатно щось робиш? Ти можеш поїхати безплатно проробити пів робочого дня, не знаючи, будеш ти працювати потім, да чи ні? Чи ти приходиш до лікаря в Борис або Медіком, і ти безкоштовно обслуговуєшся? Або ти приходиш до стоматолога, безплатну консультацію получаєш? Чому так обесцінюють інженерів, що вони повинні все робити безкоштовно? Ні, такого не буде. І з кожним роком буде дорожче, дорожче, дорожче. Тому що фахівців на рівні нуль.